Вітаю! У цьому відео говоримо про те, як перевірити правильність нарахування пенсії. Спершу варто зазначити, що Закон України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування визначає, що пенсія обчислюється на підставі страхового стажу та розміру заробітної плати, доходу, згідно частини першої статті сорокової закону. Стаж враховується з першого липня двохтисячного року, а за бажанням пенсіонера – шістдесят календарних місяців до цієї дати на підставі довідок, підтверджених первинними документами, наприклад, за архівними довідками. Як і де перевірити нарахування пенсії? Перше – онлайн. Через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України. Можна авторизуватись через Банк ай ді, електронний цифровий підпис або Дія.Підпис. Оберіть розділ «Моя пенсія». Ви отримаєте повну інформацію: вид пенсії, загальну суму, складові виплат, строки, а також документи пенсійної справи, їх скани. Друге – особисто або письмово. Зверніться до територіального підрозділу Пенсійного фонду України з паспортом та ідентифікаційним кодом. Подайте офіційний письмовий запит про роз'яснення або повторний розрахунок пенсії. Вам мають надати рішення або лист з Пенсійного фонду України з розрахунком. На що звернути увагу при перевірці? Найперше – на стаж. Чи враховано всі періоди офіційної зайнятості, включаючи військову службу, стаж за списками номер один та номер два, службу в шкідливих умовах тощо. Друге – доходи. Перевірте середню зарплату, чи нараховано правильно, чи включені у розрахунок особливі періоди. Часто в цих випадках Пе Еф У не враховує всі суми або індексаційні коефіцієнти. Третє – індексація. Чи було проведено індексацію пенсії відповідно до постанови Кабінету міністрів номер двісті дев'ять від двадцять п'ятого нуль другого дві тисячі двадцять п'ятого року? Дані доступні в особистому кабінеті на порталі Пенсійного фонду України. Типові помилки Пенсійного фонду. Найперше – це не враховано індексацію. Друге – неправильні розрахунки для освітян, медиків, військових через перехід на інший тип пенсії. Також не враховано стаж за списком номер один чи перебування в зоні дії воєнного стану. Також неправильно складена довідка про зарплату, помилки в переведенні карбованців до гривні, включення виплат без страхвнесків, лікарняних, які не мають розподілу по місяцях тощо. Чи потрібно звертатися до юриста? Так, особливо у випадках складних професійних ситуацій, робота в шкідливих умовах, військова служба, колгоспи, приватні підприємства, ліквідації аварій.
коли потрібно провести альтернативний перерахунок пенсії, коли пенсійний фонд відмовляє або не дає відповіді вчасно, а також при підготовці судового позову або зборі доказів. Підсумок. Перевірка пенсії – це ваше законне право. Перевіряйте через електронний кабінет на порталі П Ф У або направляйте офіційні запити до Пенсійного фонду. Уважно проаналізуйте і страховий стаж, середню зарплату, індексацію і особливі професійні періоди. Якщо виявили помилку, спочатку зверніться до Пенсійного фонду, потім адміністративна скарга, а якщо потрібно – суд. Консультація з юристом може значно підсилити ваші позиції. Підписуйтеся на Академію Ц П Д. Ми пояснюємо складне просто і допомагаємо відстояти свої права.